Несподіваний новий трансфер «Динамо Києва». Шахтар близький до угоди по трансферу гравця збірної України. Артем Довбик став причиною звільнення тренера в серії А. Як Віктор Циганков зірвав овації іспанських вболівальників. А також новий зірковий одноклубник Андрія Луніна в мадридському Реалі. Та несподіваний трансфер футболіста, котрого ігнорує в збірній Сергій Ребров. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Мадридський Реал за крок від чергового топ-трансферу. Клуб на фінальній стадії угоди по Олександру Арнольду. Тут же Джуд Беллінгем встиг поговорити з партнером по збірній і сам захисник відхилити чергову пропозицію Ліверпуля і вершкові зустрітися з агентами футболіста. В Іспанії оцінюють в 90% узгодження всіх деталей, але, скоріш за все, тут буде щось на кшталт саги Мбаппе, коли офіційно про трансфер оголосять лише влітку, хоча всім буде зрозуміло вже все взимку. Мілан та Рома скатали нічию, в якій асистом відзначився Артем Довбик. Геніальна гра п'ятою від якого коштувала посади Пауло Фонсеці. Екс-тренера Шахтаря було звільнено одразу після цього поєдинку. За півроку в Італії на чолі Мілану у нього 24 матчі, в яких було 12 перемог та по 6 поразок і нічиї. І хоч у них є ще ігри в запасі, але зрозуміло, що в топ-4 россонері вже попадуть навряд. На місце Фонсеки в Італії очікують Сержо Консесао із Порту, який вже провів перемовини з новим керівництвом. Ну а щодо Довбика, то це його 12-та результативна дія в сезоні за Рому. На рахунку українця 23 матчі. Гарна новорічна новина надійшла з табору Жирони. Віктор Циганков відновився після чергового пошкодження і вже приступив до тренувань. Українця зустріли оваціями вболівальники. Також зазначу, що півзахисник тренувався не індивідуально, а разом із командою. А це означає, що вже на наступний матч він може бути готовим хоча б для заміни. В Польщі написали про інтерес «Динамо Києва» до четвертого найдорожчого гравця чемпіонату. Мова про форварда Ягеллонії Аміфіку Пулулу.
Ангольцю 25 років. В цьому сезоні у нього 13 результативних дій в 27 матчах. Трансфермаркт оцінює гравця в 3 мільйони євро, хоча й клуб, звичайно, хотів би близько 5. Окрім «Динамо», футболіста вже переглядали скаути клубів Бельгії, Італії і навіть Англії. Тому тут кияни можуть не потягнути банально фінансово, враховуючи інтерес з таких ось ліг та ще й з країн, де немає війни. Але якщо по цьому форварду багато ще питань щодо фінансової спроможності «Динамо», то ось виклик на збори лідера захисту Руха Богдана Слюбика виглядає перспективно. Відомо, що завдяки гарним відносинам Суркіса та Козловського сторони легко дійшли компромісу. Зараз футболіст пройде збори і там вже тоді ухвалять рішення, брати Богдана чи ні. Фінансова сторона угоди повністю згоджена для всіх сторін. Слюбик оцінюється в 1 мільйон євро. Саме ця позиція була ключовою на підсилення, на думку Олександра Шовковського, на його нараді зі скаутами. Окрім вхідних трансферів, білосині працюють і над продажами. Так клуб нарешті відпустив Олександра Андрієвського, який нещодавно ще говорив, що хотів би продовжити кар'єру за кордоном, але, скоріш за все, залишиться все ж таки в УПЛ. Центральному півзахиснику 30 років, майже 10 з яких він перебував в структурі «Динамо». Ну а взагалі, сама новина про ось такий трансфер Слюбика добре випливає з наступної. Починаючи з сезону 25-26, Карпати та Рух вирішили об'єднатися в одну команду. Із заяв клубів стає зрозуміло, що Карпати залишаються як основний бренд, а Рух бере на себе академію та підготовку талантів. Потім все ще може видозмінюватись, але поки ієрархія вимальовується така. А ще цікаво, чи буде це додаткове місце в УПЛ для однієї з команд першої ліги. Або ж ВУАФ вирішить створити якийсь рятівний плей-офф для команд УПЛ, котрі зараз борються за виживання. Ну а поки в «Динамо» обрали топ найперспективніших гравців цього складу. Зробив це колишня зірка та тренер киян Максим Шацьких. На його думку, лише 4 футболіста білосиніх готові зараз до гри в топ-чемпіонатах. Це Шапаренко, Бражко і досить несподіваний дует Попов-Дубінчак. Шахтар наблизився до трансферу півзахисника збірної України. Клуб провів вже третю зустріч з представниками таємного клубу МЛС по Олександру Зубкову. Сам гравець не проти пожити в Штатах, але ось фінанси там рахувати вміють добре. Тому багато за Зубкова ніхто пропонувати, звичайно, не буде. Наразі мова йде в районі 7 мільйонів євро. Олександру влітку буде 29 років. В цьому сезоні в нього в 19 матчах 13 балів за системою гол плюс пас, що робить його найрезультативнішим футболістом Шахтаря в першій частині.
Більше того, українські джерела пишуть, що в МЛС чекають не тільки на Олександра. Начебто Ракув отримав гарну пропозицію по Владиславу Кочергіну. Але як і у випадку з Зубковим, ніхто не розкриває імені потенційного нового клуба українця. До речі, Кочергіну також 28 років, і в цьому сезоні він остаточно змінив свою позицію на полі. І тепер грає не на фланзі, а в центрі півзахисту. Під минулим відео правими виявилися ті, хто назвав Каземіро за підсказками у вигляді мапи Бразилії, емблемами Порту та Ла Ліги, а також символом МЮ червоному дияволу. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.